З вибору інвестора. Згідно оголошення про проведення конкурсу, кінцевий термін подачі документів був нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року. Місяць після, після закінчення терміну подачі документів. То тоді появилася ця фірма.
Тільки вони почали будувати, вони документи нікому не показали,
Тут є, як що є представники міської ради, до них є питання. От, щоб ви завжди за, чи є свідоцтво на право власності, щоб вони показали. Потім...
Є хтось з міської ради зараз?
І, і, а хто при, представники міської ради?
Хто представляє міську раду?
І в чиєму, і, і на даний момент в чиєму
Шановні, хто представляє міську раду?
Фляк!
користуванні
Від,
Тихо, та чого?
земельна ділянка?
Чого ви кричите? Не кричіть. Це наш директор, який в нас був. Чого він з міської ради? Він наш директор.
Ну тоді нема кому
Він
А я документ немає,
ставити
поки що,
має.
питання, тут є просто куча питань, в чиєму користуванні земельна ділянка знаходиться.
він поки що наш директор. Ми під нього підсусовуємо. Він наш директор.
І хто сплачував за земельну ділянку за цей весь період е, збори податки. Все, чи сплачували шестипроцентний відсоток на розвиток інфраструктури.
Це запитання дається представника міської ради.
Добре. Я просто знав, що буде пан Камінський, який разом з паном Надалом утворювали свої фірми, і потім з комунального майна вони передають у приватну власність комунальне майно.
Як це так?
Ну так передають, отак. Передають, то не на тому стається.
А ми співвласники, ми платили гроші, чого ми туди не...
Правильно, правильно, ну бачите, у нас йде узурпація влади на даний момент.
Чого нас не врахували?
Повністю все закумульовано в них руках.
Це неможливо, чого з нами не радилися?
Що хочуть, то вони роблять.
Нам сказали, платіть, тихенько мовчіть і буде вам щастя.
Ми маємо свого директора, який має нас захищати.
Кричати, тільки не
Це наш от директор.
Ми побачили, яке щастя, ото закінчилося, тільки не для нас.
І що побудували?
Так, побудували тільки не для нас.
І це коли, і це коли сини, діти, там, брати, сестри знаходились на Майдані, вони тут прокручували цю аферу.
А ринок весь підтримував всіх.
Да. А з людей збирали, а від них, а від себе вони пускали, що це від них йшло.
І за то і кошти будувалося за то все. Що це від них. І людям теж говорилося. От і все.
Та як так можна?
Давайте тоді формуйте, формуйте запитання, ініціативну групу. Тому що ми подавали, ми подавали позов, ми практично на міліцію подавали, і міліція нам дала відказ. Хоча тут є явно правопорушення і є кримінальне провадження мало бути відкрите.
А міліція ні разу не дала відповіді на наше.
А тому що, а тому що, а тому що,
А міліція працює з міською радою, і вона віднадала.
дивіться, дивіться, коли люди получають десь частки, вони будуть проти тих часток і проти тих людей, які роздають їм частки, порушити кримінальні справи.
Якщо вони не мають тих часток, будь ласка, порушуйте, тому що тут є порушення прав, практично законних прав громади міста Тернополя.
Ну, ми для того тут і зібралися.
Ну тому що дерибани – це комунальне майно.
А вони нас за людей ніхто не враховують, ви розумієте? От і все.
Олег Олегович, ми хочемо надати вам слово, щоб ви нам щось сказали.
Тихо.
Шановні підприємці, ви знаєте, що почалася була реконструкція. Я вам все поясню, що буде реконструкція, будуть потім надаватись місця. Інвестор вложив кошти. Якщо ми будемо з вами спіл... ми можемо з вами спілкуватися, як спілкувалися всі ці роки за, ці... за часи праці. У нас були якісь негаразди, ми їх вирішували. Ви знаєте, не завжди все було там гладко, добре, але якось це вирішувалося. Якщо ми зараз будемо слухати таких так званих ораторів,
А що слухати?
А чо ораторів?
А що слухати? Ви поясніть!
А чо слухати?
Я вас не перебивав, коли ви говорили. Я вас не перебивав.
Ну,
Добре.
Я вас не перебивав, коли ви говорили. Відсуньтеся, я говорю з підприємцями, не ви перебиваєте.
Та ви говоріть, без проблем.
Ви говоріть, просто я не знаю, що ви говорите їм.
Дивіться, це якась певна там громадська організація, всі ми знаємо,
Та що спорне, ви
яка
яка,
питання дайте.
це якась?
дивіться, яка,
А ми не ми теж
Це за комунальне майно.
Та ми дали запитання, ви відповідь дайте.
яка, яка, яка постійно, яка постійно пише, щось там задає і відповідає.
Я ми не нехтуємо ними, ти розумієш?
Зараз на даний момент вона прийшла просто вас підбурювати. Просто підбурювати.
А.
Проти чого? Проти їхнього вже майна?
Шановні підприємці, дивіться.
Скажіть, будь ласка, проти чого вони підбурюють?
Шановні підприємці, шановні підприємці, якщо ми хочемо конструктивну розмову, ми будемо конструктивно розмовляти.
Чому ви ні одного разу не прийшли, з нами говорили ліві люди?
Дивіться, дивіться, дивіться.
Конструктивно.
Конструктивно, та.
Була колись дорога, пам'ятаєте, дорогу забрали, була площадка. Ви всі самі неодноразово нарікали, і я це знав, і ми це бачили всі, що тут безлад, бардак і так далі.
Ніхто не нарікав, нам було добре.
На голову лялось. Зараз дивіться, на голову лялось. Побудувався сучасний ринковий комплекс.
За які гроші?
Сучасний ринковий комплекс.
Але за які гроші?
І в чиїй власності, право власності хай покажуть вам.
Дивіться, був, був, дивіться, був, є, був, дивіться, був, був вибраний інвестор, який заінвестував сюди кошти і побудував цей ринковий комплекс. От директор цієї фірми.
Інвестор, а хто
Директор
А хто інвестор, скажіть
інвестор, скажіть?
дайте я говорю, віп-маркет.
відповідь?
Від маркет, а коли воно було зареєстровано? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, я вже вам, я вже особисто вам давав відповіді в письмовому вигляді. І ви знаєте це.
Ви людям скажіть.
Ви людям дайте відповідь.
Дивіться. Я, я підніму документацію і все, і все розкажу людям докладніше.
За дев'ять днів
Та кожен не буде ходити до кабінету.
На даний момент я не готовий вже відповісти.
Кажіть всім разом.
Я підніму документацію.
Ми нині зібрали.
Та ви за людей нікого не рахуєте.
Дивіться, віп-маркет.
статутний капітал.
Дивіться, є віп-маркет. Ну ні, що це вкрадено десь чи що? Де це?
Ні, вони нам не потрібні
Гроші що?
Це комунальна
вип-маркет.
Це, це, кому, це
власність була. Ви
Вони нам не
комунальна власність.
побудували на комунальній власність і передали у власність.
А передали кому ви?
Інвестор, інвестор. Інвестиційний договір є, не треба, ви це знаєте, ви їх неодноразово бачили. Я вже вам відписував і виписував.
Добре, яке рішення цього питання?
Дивіться, послухайте, дайте я докінчу.
Добре.
Побудований ринковий комплекс. Є достатня кількість,
За чиї гроші?
Хай людям говорять.
є достатня кількість робочих місць.
Хай далі час.
Ну.
Послухайте, послухайте, чекайте, є достатня кількість робочих місць. Дивіться, проводиться асфальтування, проводиться асфальтування, буде розмітки, буде місце і для бусів, і для вас. Вже дивіться, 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 для вас всіх.
Для великих машин сказали нема.
І, і робочі питання, робочі для
Для нас всіх.
Угу.
всіх, і робочі питання. Послухайте, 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 і робочі питання вже, робочі питання по розміщенню підприємців в цьому ринковому комплексі ви будете вирішувати, от є директор, і от, будь ласка, вирішуйте з ним розміщення
Чекайте.
Можна запитання?
торгових місць.
Нема ринку, нема Олег Олегович, я перепрошую, дайте, дайте німому слово.
Так.
Знімай, знімай.
Ми хочемо знати, чому стала така міс, така е, оплата велика за місце, яке нам надал, хотів і чотири, всім голосно об'явив, що ніяк ми ні за які місця платити не будемо.
І ви казали також.
І в- з вами було так само, коли ви ганяли нас на дорогу, то так ви нам казали, що для вас побудуть ринок, так? Ну чому тепер такі великі? Ми не маємо таких грошей.
Якщо є час, можна, можна я скажу по порядку?
Ви розумієте, ми просто в такому випадку ми е, мусимо зробити так, як вчора Надал написав, йти на інакші ринки.
Ні, якщо є час, можна я скажу? Наталочко, якщо є час.
Чекай, дай я докажу, ну чого, ну слухайте. Виходить, що ми маємо йти на інакші ринки, тільки не на цей, так?
Якщо є час, можна
Ну, е, Олег Олегович, ну відповідайте, будь ласка.
Ні, я ж кажу, це зараз питання, от, от є директор, він зараз відповідає.
Ну чому ви кажете, що будемо далі
Ні, дивіться.
Ми до нашого директора не маємо
співпрацювати?
Хтось один, хтось один, люди, хтось один, прошу.
претензій, того, що він щось не працював. Ми працювали з вами.
Було задано питання, зараз будуть відповідати.
До, дозвольте.
Не грузіть, будь ласка, громаду!
До...
Чого не будемо, перепрошую.
Ми Так.
Можна я вам скажу з самого початку?
Давай,
Наталя,
Дивіться, я, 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 Дайте ми Наталю.
звісно, а то вони зараз появляються, починають вам зараз розказувати.
дай, дай, Шановні, ш, шановні, давайте ми будемо вести збори так, як треба.
Наталю, нехай.
Значить, на даний час є пропозиція, щоб був голова зборів, щоб був секретар зборів. Всі ваші пропозиції мають фіксуватися тут, мають проголосовуватися, протокол підписується. Значить, зараз ми запишемо, скільки нас присутніх є, запишемо, має бути лічильна комісія, порахували приблизно, ну, має бути точно пораховано, скільки, скільки, скільки чоловік. Далі. Е, має бути е, в нас записано, хто присутній від забудовника, хто від міської ради і, і так далі. Президія зборів, все це ми записуємо, потім, що ми рішаємо на даний час, що можна рішити, ми фіксуємо і тоді далі продовжуємо роботу. Тому що, як Олег Олегович сказав, він зараз не може документів надати. І ми йому нічого не можемо сказати, тому що такого питання не стояло.
Добре,
Зараз, хвилинку, хвилинку, Хвилинку,
є директор.
Чекайте, ми до нового директора теж не було.
хвилинку, то, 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 дозвольте,
Ні, чекайте.
Ні, давайте якось.
Що ви будете платити?
то, дозвольте,
Кому?
А як я
На карман будете платити?
значить, дальше, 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 на, наступне питання.
Та як? Нехай право власності тоді буде видно.
Говоримо,
Дайте розказати Наталці.
хвилинку, говоримо тільки по одному. Один чоловік говорить, решта слухає, тоді наступний. От, от.
Наталя.
Дивіться, тут люди, тут зібралися люди, які торгують більше як двадцять років на ринку. Ну там двадцять, більше навіть років. Є такі, що ще навіть більше як тридцять. Починалося як? Ми з ринку центрального, ми не вміщалися. Торгували ми в Туні Менюка в сітці, торгували ми на, рин... на цьому, на дорозі, того, що не, не поміщалися люди. Нас примусовим порядком забрали з дороги, того, що сказали, що для нас побудували гарний ринок, от переходьте, ви будете на тому ринку торгувати. Пообіцяли нам місця, добре, ми сюди зайшли. Нас примусово, нас тракторами порозганяли за один день, кранами поперевозили. Люди собі придбали за свої кошти будки, в якому тримали товар на дорозі, за свої кошти. Палатки, зонтики, то все було за свої гроші. Сюди ми перейшли, теж то було все за свої гроші. Ззаді будочки, яких ми тримали товар, столи. Ми готові гроші платили людям. Нам обіцяли, що нам будують ринок за наші гроші. Кожного дня ми сплачували гроші. Ми стояли два роки без сімдесят п'ять гривень в день. Це була сума.
За ваші гроші ринок не будувався.
А чому ми за дорогу зараз платимо сімдесят п'ять гривень?
Ви сплачували, ви сплачували, ви сплачували оплату за торгівлю. І ви знаєте, вона існує, вона послухайте, це було сильне рішення, вона існує, вона існує в цілому світі.
Ну це один
Оплата, послухайте, дайте я договорю, оплата за торгівлю. Якщо ви хочете підняти кудись гроші, я готовий вам повністю відкрити всю бухгалтерську документацію. Де була, де була, послухайте, де пішло, де пішло п'ятдесят відсотків сплату в цільовий фонд, де пішли
Ні, хай покаже, хай покаже вам суму
Ну, нехай покажуть.
П Д В, де пішли податкові і так далі.
кошторисної документації.
Ну то я думаю, що є люди, які будуть тим розбиратися, то не ми.
Тому подібне.
Ми, дай докажу до кінця, дай докажу до кінця, дай докажу до, до кінця.
Я запитання дам тільки секунду. Олег Олегович, коли ми до вас підходили і казали, куди йдуть гроші, ви сказали, що? Що ми будуємо вам ринок. Ви всі, ми просто простої солі, простої солі.
Людина вам в очі говорить, як це було.
Будь ласка, построїмо ринок, будете стояти.
Ну, ви знаєте, я зараз можу сказати.
А це вже приватна власність.
А це вже приватна власність.
Елементарного, якого просто посипати. Ви нам сказали, що ні, бо гроші всі йдуть, нам треба збудувати для вас
Вийдіть, будь ласка, звідси ми построїмо вам ринок і зайдете назад.
Ми два роки стояли при біотуалетах. У нас навіть на ринку не був побудований туалет.
Коли будували, навіть не запитали, що будують.
Рік часу ми стояли без води. Ну було таке. Правда, це було таке. Ми все махали головою, добре, будуємо ринок.
Бачите, для того, дивіться, власне, власне, власне для того, власне для того. Дивіться, що е, комунальне підприємство своїми силами не могла вложити такі огромні кошти.
Побудували ринок,
А нам не треба було такого.
Не могла, не могла вложити. Дивіться, не могла вложити.
А запитайся, він зараз.
Узурпатор ринку.
Або я говорю, або ви кричите.
Це узурпатор.
Власник.
Вам особисто може не потрібно. Дивіться, вам особисто може не потрібно. Вам особисто може не потрібно. Але коли бабці продавали сметану, молоко в порохах, і коли приходили до відра муніципальна поліція, підходили і кажете, ви тут Я, я говорю, чи ви говорите?
Ви побудували, не стануть зараз, вони не стануть.
Ну ні, ну ми за бабців не говоримо.
І знаєте, коли, коли це все лежало в порохах в болоті, ви пам'ятаєте? І коли в смета, в сметані були порохи і робили зауваження, вона брала ложку і розмішувала, казала, немає порохів. І це продавалось людям, це було нормально, а це не нормально.
Ні, це не було нормально. Це, ні, це нормально.
Ні, давайте, давайте ми все життя. Давайте ми
За ті гроші він мав зробити реконструкцію і залишити його комунальною власністю.
Комунальній власності.
Я, я вам зараз поясню. Я поясню.
А вони довели до такого стану, щоб потім приватизувати його.
Дивіться,
І потім він вам пояснює.
Я вам зараз поясню все до кінця.
А куди? На кишеню.
Я, я до кінця вам поясню.
Це така машина одного в другу.
Комунальне підприємство не мало таких великих коштів для побудови сучасного ринку.
Більше підняли, ти все.
Почекайте, та вам може не треба, я ще раз вам кажу. Вам, я знаю, де вам дали. Я, я, я,
Олег Іванович, в мене є три тисячі гривень. Ми б теж могли кожен вкласти по три тисячі, могли б так само побудувати. Так як той
Ніхто не перебивайте тут. Ніхто не перебивайте.
Всі мовчить.
Я знаю. Давайте, давайте подивимося правді в очі. Наш менталітет, наш всіх. Краще продавати взагалі там на тротуарі. В обличчя, на дорозі.
Ні, ми не хочемо на дорозі, ми хочемо на дорозі, ми хочемо тут.
Дайте я докінчу, тепер я докінчу.
Ми хочемо на тому ринку.
Дайте мені дві хвилини. Дві хвилини. Значить, дивіться, комунальне підприємство не мало коштів для побудови ринкового комплексу. Будь ласка, не перебивайте. Наперед говорю, не перебивайте.
Для чого це будували?
Є Камінського зараз є. Ці, нехай ми зайдемо.
Це не збори. Це не збори. Це не збори зараз. Якщо всі почнуть кричати, це не збори. Давайте мені, давайте так от. Я вам виясню одне питання.